Всім привіт! Ви на каналі Misha Craft, і я поки що тут не знімав відео. До мене прийшла моя найкраща подружка Мілана. Скажи привіт. Вона тільки м'явками каже. Ну і не забувайте підписуватися і ставити лайки на мій канал, а я зроблю презентацію мого нового кототелю. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли я будував ще один кототель, але це вже він був готовий тепер в мене він вже. Я зроблю невеличку демонстрацію. Тож почнемо із кімнати Мілани. Ну, це, звісно ж, не кімната, я потім до цього прийду. Тут в неї є її іграшки, записи і навіть телефон. Всередині там теж багато в мене такі самі ножиці взяла і всякі іграшки, як я казав. Тут є отака штука, щоб проходити. Отак, типу. Отак.
Мя-мя.
Тут є іграшки всякі.
Мя. Мя. Мя, покажи.
А, я забув. Є ще в нас комп'ютери.
Комп'ютер.
<laughs> Комп'ютер називається. В неї тільки три літери. М, Я, У. М'яу. <laughs> Тільки можна написати. А, Р. Отак. Як кіт мурчить, бо це комп'ютер. У нас є дзвіночки отакі. Просто от так зроби. І все. Трохи звуку робить. Тут в нас є невеличка лампа. Отут вмикач. Це моя кімната. Там, звісно ж, більше штук. І багато гірлянд. Ось одна, он одна, ось одна, ось одна і все таке. Тут в нас забув символи, як назвати. У мене теж такі є. У мене тут є мій гаманець. Мої карти покемона, теж записи, ручка, ножиці і підставка для телефона. Звісно ж, мій комп'ютер. Дві книжечки. І там ще в мене в цьому чехольчику теж є мій телефон.
А, вона мені дзвонить, я скину. Я скидаю. От такі всі літери є, всі номери.
М, Я, У, Н,
Тут можу позвонити і це вона. Тут.
Па-да-дам.
Окей. Окей, назад складу. Ну, в мене тут є малюнки, які вона мені намалювала. А повернусь до тих штук, які ми бачили. Вже секундочку. Ось вони. Оця штука нам не потрібна, там всяке зайве.
Пі.
В нас зараз тут є м'ячики, щоб погратися два.
Пі.
Оця штука, я не знаю, що це, машинки, попригунчик і ще один м'ячик.
Пі. Пі.
Ну, і з вами був я, Misha Craft, і всім бувайте!